Hikvision DS2CE76D0T-ITMF(C) – це бюджетна, але ефективна камера для організації відеонагляду в невеликих приміщеннях. Виконана в білому металевому корпусі купольної форми розмірами 83 на 90 на 79 мм. Живлення подається від 12 вольт постійного струму. Підключення здійснюється за допомогою коаксіального кабелю. Дана модель оснащена об'єктивом з роздільною здатністю 2 мегапікселі і фокусною відстанню 2,8 мм, що забезпечує широкий кут огляду в 101° по горизонталі і 60° по вертикалі. Крім того, пристрій можна вручну нахиляти на кути до 75 градусів і повертати на 360 градусів. Камера підтримує перемикання сигналів TVI, HD, CVI і CVBS, завдяки чому вона сумісна з різними типами систем відеоспостереження. Ось реальний запис, зроблений цією камерою. В комплекті з пристроєм постачаються кріпильні елементи та інструкція.